Любесенькі на моєму каналі, це я, Дмитро Костильов, зі мною чарівна, незабутня, космічна Ісіта Гайя. Ісіта, вітаю тебе, дорога.
Вітаю, Дмитро, дуже рада.
Радий, радий, ну вже люди питали, де Ісіта, вона вже була скрізь, крім тебе. Кажу, ну, в мене вона як буде як чинний гість. Але обіцяємо не робити пауз, правда, Ісі?
Так.
Ісіт, любесенька, я тобі, знаєш, хотів сказати, що реально люди переживають. По-перше, я хочу з тобою розібрати цю тему випаленої пустелі в Україні в плані з, з ресурсами, що, знаєш, люди пишуть, зараз цей Трамп прийде, загребе всі ресурси на світі і нічого нам не залишить. Тобто ми будемо, знаєш, як у розбитого корита, ні, ні води, ні, ні енергії, ні, ну, коротше, ні, ні повітря, ну, коротше, життя не буде. Просто буде, знаєш, як база сировинна, де вони все зберуть, заберуть, перелопатять і вивезуть собі в Америку. От давай цю тему розпочнемо, тому що вона реально лякає людей. Я сам би не хотів, щоб так було, бо це якось не дуже приємно.
А, насправді є причина і є певне слідство.
Мгм.
І ми можемо сказати, що Україна – це дуже цінна земля, це дуже цінний шматок, і війна, вона розпочалася за ці ресурси. Тобто Росія, вона а, навіщо воює, навіщо вона хоче забрати ці території? Тому що вона хоче забрати собі ці ресурси. Але Америка також хоче ці ресурси, розумієте?
Мгм.
Тобто а, тут війна за ресурси йде між Америкою і Росією, і в цій війні немає України.
Мгм.
Тобто, якщо Америка не підтримує і не дає зброю, Росія забирає ресурси собі. Вона забирає територію, вона забирає ресурси. Якщо Америка підтримує Україну, дає можливість Україні відстояти свої кордони, дати опір Росії, вона забирає ресурси.
Мгм.
Тобто Україна в будь-якому разі втрачає ресурси. Ось це треба зрозуміти. Ось це глибинна тема.
Тобто третього не дано?
Ну, а є варіант, що е, це не буде так, як ми собі уявляємо, і ось ці а, домовленості, які вже а, заключили з Америкою, а, вони не будуть відбуватися по жорсткому сценарію, або якимось чином вони не будуть програватися для українців. Цей варіант також він існує.
Мгм.
А все може статися, якщо станеться якесь велике стихійне лихо, і Америка буде дуже зайнята цим стихійним лихом і рятуванням своїх територій, звичайно, їм буде не до України і не до українських цінних металів. Тому на все воля Творця, як кажуть, І ми всі ходимо під Богом.
Мгм.
Насправді немає в світі несправедливості, все відбувається так, як воно повинно бути. І треба довіряти ось цьому Божому плану. Навіть якщо ситуація здається дуже важкою, дуже складною, в Бога є якийсь план. Можливо, це і є Божий план, що зараз треба підписати цю угоду.
Мгм.
А чи будуть вони дійсно забирати, чи будуть вони дійсно видобувати, а це ще питання. Тобто час ще покаже. Це зараз не відбувається.
Ну, дивися, ну тут тут теж цікаво. Все-таки росіяни допустили, в тобто, щоб американці ввійшли на цю територію, тому що ти розумієш, що вони її контролювали роками. Тобто війна, е, допустила американців на цю територію. Правильно я тебе розумію?
Так? Так.
А тепер дивися, росіяни роблять все можливе, щоб окуп опуку окупувати ті міста, де найбільші залежні всіх р корисних копалин. От на твою думку, американці настільки заінте зацікавлені в наших ресурсах, що вони готові росіян випихнуть з землі української, чи ні?
А, Їм буде достатньо тих ресурсів, які залишаються на е, територіях України.
Мгм.
Чому росіяни почали війну з Донецьку? Тому що там іде видобуток ресурсів.
Да. Мгм.
Вони зайшли з того боку. Вони могли е, піти е, з боку Криму, вони могли напасти на Одесу. Ні, вони пішли з Донецьку, тому що там іде видобуток, і вони хотіли ці ресурси. І а, я вже багато разів казала про те, що мені казали мої наставники, що в Україні винайшли щось дуже-дуже цінне, від чого залежить майбутнє людей. І ось за ці ресурси почалася боротьба.
Мгм.
Тому Америка офіційно захотіла право на ці всі ресурси мати.
Мгм. Ну, дивися, ти ж ти ж розумієш, що в житті нашому не все лінійно, і тут давай якийсь такий фінт в житті, і амер американці кажуть: "Ну, не получилось у нас домовитися з вами, хай вас росіяни н розтерзають далі". Може ж таке бути?
Ну, вони вже зброю відправляють. Ти розумієш, що вони ще не домовилися, але допомога зброї іде.
Мгм.
Трамп, він а, вирішив як взяти ці ресурси в оплату за допомогу, яку Америка надала Україні.
Мгм.
Тобто за цю допомогу, за цю зброю треба заплатити, треба її повернути.
Мгм.
І він хоче повернути не грошима, не зброєю, а саме ресурсами.
Ну
Тобто первинно ці ресурси хотіли всі, і американці, і а, росіяни.
Мгм. Ну, в результаті, дивися, ти ж а президент каже: "Ми не хочемо так, ми не хочемо, щоб це була плата за ресурси, ми готові п'ятдесят на п'ятдесят видобувати, с будувати заводи". От що тобі кажуть наставники? Україна має змиритися з цим напіврабовласницьким, е, ладом, що вони прийшли, будують, роблять, і ми стоїмо осторонь, нічого не отримаємо. Чи все-таки ми можемо щось, ну, як не виторгувати, а відбити, д- досягти, домовитися?
Ну, насправді вони будуть вкладатися зараз в Україну, в будівництво заводів, і вони будуть давати дуже багато робочих місць українцям.
Мгм.
Вони будуть наймати українців працювати на видобутку.
Мгм.
І також а, вони будуть вкладати в гроші, тому що видобувати – це вкладення грошей, і вони будуть вкладати в економіку України, і вони будуть розвивати дослідницькі сфери, інститути досліджень саме в Україні, тому що їм буде вигідно робити це на українській території. Тому тут а, завжди палка двох кінців. Е, для того, щоб тут займатися видобутком матеріалів, їм треба буде вкладатись в економіку, вони будуть це робити, і економіка України в будь-якому разі буде підніматися. Україна буде змінюватися, Україна буде розвиватися і рости в будь-якому випадку.
Ну, а тепер дивися, ну все-таки американцям вдасться витіснити росіян? Ну, от розумієш, от знаєш, от як би там, може ж бути, як би не намагалися, не вдалося, або навпаки, так намагалися і все вдалося. От росіяни втратять контроль над ресурсами українськими.
Над ресурсами, які знаходяться на захоплених територіях, ні. Над ресурсами, які не на захоплених територіях, так. Російського бізнесу взагалі не буде в Україні ніякого, це я бачу, але е, вони будуть продовжувати контролювати ресурси на захоплених територіях.
Мгм. А скільки по часу вони це будуть робити?
Ну, я не можу сказати точно, скільки по часу, але поки буде існувати ось ця імперіальна країна, а це буде відбуватися, поки буде існувати ця історія.
Мгм. Тобто, навіть якщо ці території повернуться в склад України, російська нога, рука буде все одно тримати ті ресурси під собою. Правильно я розумію тебе?
Так, так.
Мгм. І американці нічого не можуть зробити, щоб їх звідти випихнути?
Ну, е, ти розумієш, ми бачимо ворожнечу, як Америка і Росія, а насправді і за Америкою, і за Росією стоять одні й ті самі люди.
Хто?
Тобто нам здається, що хтось в когось щось віджимає, насправді ні. Це просто є певні люди, які хочуть собі ці ресурси. І вони створюють ситуацію таку, що здається, що хтось в когось щось віджимає, треба за щось платити.
Мгм.
А насправді вони просто захотіли це забрати, і вони розіграли так карту, щоб це забрати.
А вони не могли поділитися самі? Ну, дивись, нащо це була війна тоді, якщо вони могли поділитися спокійно собі всьо? Не змогли поділитися, да?
А не змогли поділити.
<laughs> Жадность фраєра погубила, знаєш, типу таке, так так пожаліли все. Ну добре, давай так. Ну все-таки я при всьому оптимізмі, любесенький моєму, донатьте на Збройні Сили, ваша підтримка надважлива, і ставайте спонсорами перемоги. ку ар код і все за- закріплено. Я оптимізм не втрачаю, і я тебе запитую, це рабство було аме- російське рабство, тепер американське рабство буде для нас?
Ну, в наш час ти розумієш, що подивись, як ми живемо. Ми сплачуємо за електричну мережу, ми сплачуємо за квартири, ми сплачуємо за транспорт, щоб доїхати на роботу. Ми працюємо. Робота від слова раб. Раб.
Мгм.
І ось в цьому рабстві ми живемо багато-багато років. Це наше життя. Якогось нового виду рабства не буде.
<chuckles>
Продовжиться той вид рабства, який вже існує на землі. Тобто раніше люди працювали, і а, їх треба було примушувати, бити, контролювати. Зараз а, вони зрозуміли, що не потрібно, люди будуть самі хотіти бути в рабстві, вони будуть самі хотіти йти на цю роботу, дуже багато годин там працювати і ще платити е, свої власні гроші, щоб до цієї роботи доїхати.
М.
Вони будуть платити за харчування, за житло, за світло, вони будуть платити за все. В них нічого не буде, і вони будуть щасливі. Тобто все, що ми заробляємо за години роботи, люди витрачають просто, щоб далі існувати і знову працювати. Ти розумієш?
Мгм. Да.
Всі гроші витрачаються просто на існування, на те, щоб підтримувати життя.
Мгм.
Ось це і є рабство.
Ну, тобто виходить просто за твоїми словами, що по суті нічого і не поміняється для нас.
Ні, для нас ні.
Але давай так, але хоч країна буде багатша, система буде людська, чи не вже не буде? Чи ми вже втратили цю можливість, щоб система була для людей?
А буде менше корупції однозначно, тому що в Америці вже подолали корупцію, тому вони будуть а, дуже сильно слідкувати, щоб не було корупції тут.
Це як? Мгм.
А це позитивний вплив, тому що від них ми можемо взяти деякі позитивні риси.
Мгм.
А є, звичайно, і негативні риси, да, це а, вся компанія адренохромщиків і а, люди, які а, вивозять дітей з України, да, це а, продаж органів і так далі, і тому подібне.
Мгм.
Але в Росії так само відбувається, вони так само вивозять дітей з Росії, а вони так само торгують органами, так само є а, закриті лікарні, де лікується тільки еліта, і а, де вони вживають адренохром. В Америці навіть є легальна ліцензія на вироблення адренохрому, розумієш?
А що таке адренохром?
А це речовина, яка а, видобувається з мозку дитини в той момент, коли вона налякана. Тобто, коли, е, так, і це дуже сильний стимул, а, який омолоджує тіло і продовжує життя.
Боже.
А це наші реалії, і це показується в фільмах, це доноситься в деяких новинах, що це відбувається, це відбувається в Америці. А, тому нам потрібно чекати, що такі люди, вони прийдуть і в Україну, тобто вони щось робили подібне там, вони можуть робити подібне і а, у нас.
Мгм.
В будь-якому разі є як негативні сторони, так і позитивні сторони. І все залежить тільки від нас, а на що я орієнтуюся. Я орієнтуюсь на позитивні сторони чи негативні сторони. В будь-якому разі ми обираємо і ми створюємо свою реальність. І якщо ми всі, як українці, ми обираємо ресурсну реальність, а є мільйон подій, які можуть статися і не допустити негативного варіанту для нас. Тобто насправді ми в будь-який момент обираємо, ми в будь-який момент створюємо реальність, і нам треба зробити правильний вибір.
Мгм. Ну, тобто давай так, я це с ну, це страшно, що про дітей ти говориш, але все-таки, на твою думку, в найближчий час Америка, Росія, Україна зможуть домовитися про кінець війни чи ні?
Ну, про це вже зараз обговорюється, цей план готується зараз, і вони вже його обговорюють. А наступить момент, коли людям просто цей план озвучать, і все, і люди приймуть.
Мгм. Тобто і ресурси, це виходить як фіналочка, да, за те, що боролися, та й захотіли. Але <exhales> це дуже прикро, звичайно. Але я от все-таки, хай тобі скажуть наставники, мені цікаво, Україна в будь-якому в п варіанті в плюсі від цього матеріально, знаєш, достаток, с ну, стабільність, я не знаю, навіть місце, де розвиток, чи це, ну, гірший варіант?
Україна в будь-якому разі в плюсі. Україна вже в плюсі, тому що люди пізнали цінність життя, вони втратили близьких, вони втратили рідних.
Мгм.
І вони зрозуміли, що цінність життя, вона в тут і зараз. І Сьогодні ми є, а завтра нас може не бути.
Мгм.
І це може бути вибух, а це може бути аварія, це може бути серцевий приступ на вулиці, це може бути будь-яка ситуація. Але завдяки війні, завдяки великій трагедії українці пізнали цінність, що треба жити сьогоднішнім днем, жити тут і зараз.
Мгм.
І якщо я чогось хочу, я роблю це зараз. Якщо я хочу обійняти рідних, я роблю це зараз. І завдяки тому, що люди пізнали цю цінність, вони змінилися, вони стали добрішими, світлішими. Дуже сильно розвинулося українське виробництво. Ти подивись, а насправді скільки а, стало вироблятися навіть, а, я можу сказати, одягу, українського національного одягу, а, білизни. Я перший раз а, побачила в Україні такої якості білизну від українського виробника, тому що іноземні виробники не заходять в великі компанії в Україну, і українці почали виробляти просто чудовий одяг, білизну, їжу. Це така якість, якої не було раніше, якої не було до війни. І люди роблять це з любов'ю, вони вкладають все серце, вони вкладають всю душу.
Мгм.
І ось ця війна, вона очистила людей, вона дуже сильно вдарила по его. Дуже сильно, вона просто розірвала его. І коли его впало, ми захотіли служити, ми захотіли допомагати один одному, військовим, громадянським людям, дітям, всім. Ми захотіли своїм співвітчизникам давати гарний, якісний продукт. Тому Україна, вона вже змінилась дуже сильно.
Мгм. Ну, я д я в ми бачимо, що ми живемо, але дивися, Україна міняється, людей купа виїхало, бага купа загинуло, і в результаті, знаєш, е, давай так, чи буде вважатися серед українців, що війна закінчилась справедливо для нас?
А, буде вважатися, що війна закінчилася. Ось так я б сказала. І люди будуть радіти, що їм не треба вже ховатися по хатам, їм не треба боятися, що прийдуть і заберуть сина, брата, чоловіка, що треба буде помирати.
М.
Вони будуть цьому радіти. Ось і все. І це головне, що люди перестануть гинути. І ті, які вимушені були поїхати за кордон, вони зможуть просто повернутися додому. І в цьому буде найголовніша радість.
Ну, ти ти бачиш повернення в Україну, да, людей, з українців?
Так, звичайно, звичайно.
А дивись, зараз же багато говорять, що з України багато виїхали, але з на їхнє місце приїдуть там пале палестинці, іноземці, якісь азіати, араби. Буде таке?
Частково приїдуть люди, які будуть працювати в нових проєктах. Я бачу, що європейці, американці будуть відкривати нові проєкти в Україні, інвестувати в, а, в країну, і будуть приїжджати фахівці з-за кордону працювати.
Мгм.
Ну, це так само, як а, якщо ти подивишся в Дубаях, там більшість людей – це іноземці, тобто є корінне населення, його дуже мало, і всі, хто працюють, це іноземці.
Ну да.
Але а, було б добре встановити таку систему, щоб від великих проєктів, які створюються в Україну, процент нараховувався на кошти а, місцевого населення.
Ну, тобто, ну, дивись, там населення захищене, ну, воно місцеве, воно вважається, ну, як корольом, е, цього всього.
Так, як це
А люди приїжджі там працюють, заробляють, а ті живуть на, на донат від держави.
Так.
Я не знаю, давай так, чи бачиш ти ці зміни в Україні? Тому що, дивися, найбільше чого хочеться, скільки всього пережили, скільки всього наробили, щоб все-таки, ну, люди побачили, так, це, це от ми досягли цього, ми за це поборолися, є оце в нас. І знаєш, розвиток, майбутнє, стабільність якась, відчуття дос-, ну, гідності.
Так, звичайно, я бачу розвиток і стабільність, і майбутнє в Україні.
М, дай Бог, дай Бог, щоб так було. Тобто, ну, давай так, а, ти знаєш, що багато там і про Чилі говорять країни, що Америка там прийшла, влила гроші, викачала з них, але в результаті зробила з Чилі одну з найбагатших країн Південної Америки. Тобто, бачиш, тут два в одному. Все-таки, що тобі кажуть наставники? В цьому плані розвитку. Я розумію, що там є і мінуса, і плюси. В розвитку Америка краще чи Росія?
Ну, якщо обирати між Америкою і Росією, то, звичайно, Америка, тому що е, ми знаємо, що Росія знаходиться у великому занепаді, у дуже великому занепаді.
Мгм.
І, звичайно, якщо обирати, то це не може бути Росія.
Мгм. Ні, ну, просто, знаєш, я це відкриваю Телеграм, іноді читаю про Велику Русь, що росіяни хочуть знову її відновля-, відновлювати. І в мене таке враження, що десь там тихаря, вниз тишком-нишком, люди в Україні теж цього хочуть. Я не знаю хто, але мені здається, що теж це. Чи можливе оце воз'єднання Білорусь, Україна, Росія в якій будь-якій конфігурації от в, в братські народи слов'ян, слов'янські, чи ні?
А є ще братські народи – Латвія, Литва, Естонія, про які ти не, <laughs> не сказав.
Ні, то я ж говорю, ми ж, ми ж дискусію ведемо.
І вони а, дуже схожі на нас, вони знають а, російську мову, їх мова а, схожа і на українську мову, тобто вони також були в цьому древньому союзі. І якщо ти подивишся на мапу, то ти роз-, маєш зрозуміти, що якщо війна не з-, не, а, не зупиниться на Україні, якщо вони дійсно мають цю ідею і вони захоплять Україну, то наступним буде Латвія, Литва, Естонія. Чому? Тому що вони зажаті з двох сторін.
Мгм.
Да.
В них Калінінград з одного боку, а, до них заходять з моря, а з іншого боку Росія з суші заходить. Все, і вони в тисках, вони з двох сторін в тисках, і вони це розуміють дуже добре, тому вони підтримують Україну.
М.
Бо вони будуть наступні зразу, і вони будуть відрізані від усієї Європи.
Мгм.
Їх Росія закриє ось так в руки.
М, ну
А, так, в Росії є ці плани, але все залежить від того, а, чи готова Росія, чи має ресурси вона, щоб а, цей план а, зробити саме зараз. Чи Росія буде ще чекати? Можливо, а, наступний захід, він якраз таки і буде на ці країни вже, а не на Україну. Росія намагається трошки, да, там від Грузії вона забрала шматок, собі залишила, там взяти, там взяти, тобто потрошку.
Мгм.
Чи наважаться вони зараз на таку масштабну акцію? Ні. Вони можуть наважитися на це тільки якщо буде явний супротив між Америкою і Китаєм. І якщо Америка і Китай почнуть воювати, Росія може о, оновити свої плани.
Тобто, якщо тільки вона відчує носом, що там десь пахне жареним, вона піде на Прибалтику, на прибалтійські країни.
Так.
Ну ну, а ми, ну, давай спитаємо наставників, от Росія на Україну піде ще війною?
Ну, такої війни знов на Україну я не бачу.
Дай Бог.
До речі, а, ти знаєш, що на тему України і Росії взагалі а, був знятий е, американський серіал.
М.
І він був знятий давно, і там фігурує навіть а, фамілія президента Зеленського.
Як називається?
Дуже цікаво, ось, глядачі, якщо ви хочете зрозуміти, що ці люди все спланували і вони хотіли вам показати цей план, подивіться фільм, він називається «Мадам Секретар» чи, а, чи просто «Секретар».
М.
А, це
Є мадам ма мадам держсекретар є.
Да, «Мадам Держсекретар». Ось, в цьому фільмі вони показали війну України і Росії. Вони показали це а, заздалегідь.
Ну, він в дев'ятнадцятому році знятий був, да?
Тобто вони Так.
Мгм. Ну, цікаво, друзі, ну, це не реклама.
Дуже цікаво, тому що ви побачите, що вони навіть показали мапу, яку територію буде захоплювати Росія. Ви не уявляєте.
Мгм.
Їм потрібно було показати дуже чітко. Все, що вони намагаються створити, вони мають в якомусь серіалі, в якомусь фільмі, вони мають це показати, вони не мають права це просто зробити. Тому вони роблять ці е, проекти і показують вам заздалегідь свої плани. Це ще раз доводить, що а, за цим стоять певні люди. І вони створюють ці події як в Америці, так і в Росії. Це одні й ті самі люди.
Ну, ти розумієш, що це обидва зла виходить. І нам все одно треба обирати між двох зол, бо треба вибирати майбутнє. Ну, тут і тут не знаєш, яке воно.
Так, нам треба обирати себе, нам треба піднятися, розвинутися, розвинутися, духовно розвинутися, щоб а, всі негативні енергії, вони пішли, а позитивні залишилися. А, в кожної сторони є позитивні і негативні енергії. Це правда, це факт.
Мгм.
Так і є. І нам потрібно сформувати намір, щоб а, для нас на нашій території залишилися позитивні енергії, а негативні енергії пішли.
Мгм. Я розумію тебе, але все одно, ти розумієш, дуже не хочеться, а, так багато людей прагнули незалежності, от що Україна може сама вирішувати свою долю. Е, і так, як ми з тобою розібрали, не до кінця ми зможемо вирішувати свою долю все-таки. Але ми нам доведеться застрибнути в цей літачок, бо ми захочемо іти далі. Ну, ти розумієш, да?
Так, треба розуміти, що ми й до цього не вирішували долю.
<laughs>
Вирішували долю політики. Тобто ми не можемо сказати, що ну ось ми знов не вирішуємо долю. А коли ми її вирішували, скажи мені, українці колись вирішували свою долю?
М.
Ні. Тобто вони вирішували свою долю, коли була Київська Русь, коли Київ був центром.
М.
Тоді вирішувалась доля. А знаєш чому? Тому що існували волхви. Це були великі мудреці і жреці, які могли дивитися, а як іде розвиток, як іде внутрішня політика, зовнішня політика, в які сторони розвиватися.
Мгм.
І а, Володимир, він все зруйнував, він зруйнував Русь, він насадив християнство. Що таке християнство? А, це релігія сатанізму, так? Тобто це релігія поклоніння смерті святої людини.
Мгм.
І вони що зробили? Вони вбили мудреців, жреців і волхвів. Вони зробили дуже велике викривлення.
Мгм.
І за це викривлення Київ відповідає досі. Це дуже велика важка карма, яка впала на Київ тоді, за те, що вони повбивали всіх жреців. І з того моменту все, ми почали преклонятися Європі, стали не незалежними, ми стали під Європою, тому що керівник християнства а, знаходиться в Європі, в Італії, це Ватикан.
Мгм. Да.
Тобто Ватикан керує всіма християнськими країнами. Розумієш? Тобто все, ми підписалися під те, що ми належимо Ватикану.
Мгм.
Ми якось ця гілка, а в нас була своя віра, своя релігія, в нас були свої традиції.
Да, і зараз
І ось тоді Володимир, він відмовився від а, наших а, корінних традицій, так це сталося. Але е, якщо це сталося, це потрібно було для подальшої еволюції людей. Так, це негативна подія, ми пішли по цій гілці реальності, але зараз ми можемо обрати іншу гілку реальності. Подивись, зараз люди Вони якось а, повертаються до свого джерела, вони влаштовують якісь а, свята, вони повертаються до звичаїв, традицій, які були ще до християнства.
Мгм.
І ось це корінні традиції, це наші традиції наших а, предків. Це дуже цікаво. Нещодавно а, до мене прийш-, прийшов весь мій рід, уявляєш, вся родова система. Це було так цікаво, і навіть родичі, які давно померли, яких я не знаю.
Прикольно.
І вони мені показали таке родове дерево і показали, як утворилася моя фамілія. І вони сказали, що моє духовне ім'я, яке я взяла, Ісіта, це якраз максимально близький звук до моєї первинної фамілії, мого роду в цьому житті.
Клас.
Так, а, що ось ця І, вона була втрачена, і вона показала, як це відбулося. І вони сказали, ти, а, повернула цей первинний звук, а, т-, ці первинні звуки до нашої фамілії, і тому ми благословляємо тебе. Ми прийшли, щоб тобі розказати це і показати. Дуже цікаво, я познайомилася зі своїми рідними, своїми родичами.
Клас. А це ти якось окремо входила в регрес чи просто так?
А ні, вони уві сні мені прийшли. Мені дуже часто приходили покійна бабуся, дідусь уві сні, вони мені підказували деякі речі. І з бабусею я ще при житті домовилася, що коли вона помре, ми будемо в конекті, і вона мені буде допомагати, приходити, підказувати. І дідусь також, він мені допомагав по деяким питанням, які в мене виникали, він казав, ось це мені сказали, точно в тебе буде так, а ось це під питанням мені не сказали, а ось це точно ні. І завжди, як він казав, в мене так і виходило.
Мгм.
Ну потім, звичайно, вони до мене ходили, я розуміла уві сні, що вони померли, і я їх запитувала, як в них